Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги тримач для телефона. Це універсальний аксесуар, розроблений для останніх моделей iPhone та Samsung. Завдяки великій сумісності цей зарядний пристрій пропонує бездротові та зручні рішення для заряджання вашого смартфона. Зарядний пристрій має магнітний USB-інтерфейс та тримач для телефону, що забезпечує ефективне заряджання під час водіння. Завдяки вихідній потужності 30 Вт він підтримує швидку зарядку. Автоматичний механізм дозволяє легко керувати однією рукою. Просто покладіть телефон на тримач, та зарядний пристрій автоматично зафіксує ваш девайс. Пропонуємо до вашої уваги мастильний шприц. Це чудовий інструмент для змащення з різною ємністю. Він ідеальний для обслуговування велосипедів, автомобілів та інших механізмів. Завдяки ергономічній ручці типу пістолет він зручний у використанні, що дозволяє точно контролювати подачу мастила. Цей інструмент чудово змащує важкодоступні деталі, як от ланцюги та підшипники. Виконаний з міцних матеріалів, тому забезпечує довговічність та надійність у важких умовах роботи. Ідеально підходить для обслуговування транспортних засобів, сільськогосподарської техніки та інших механізмів, де необхідна точна подача мастила для забезпечення безперебійної роботи. Пропонуємо до вашої уваги керамічне покриття для автомобіля. Це розчин рідкого скла, який забезпечує чудовий захист та покращує фарбу вашого авто. Завдяки рейтингу твердості 9H він створює міцний та гідрофобний шар, який відштовхує воду, покращує блиск та запобігає появі подряпин. Дана властивість допомагає зберегти оригінальний вигляд фарби. Розчин легко наноситься та утворює водонепроникний бар'єр, покращить зовнішній вигляд та захист вашого автомобіля за допомогою керамічного покриття. Пропонуємо до вашої уваги ехолот для риболовлі. Цей портативний бездротовий ехолот дозволяє точно визначати місце знаходження риби на глибині до 45 метрів. Оснащений високочутливим сенсором та сигналом тривоги при виявленні риби, прилад ідеально підходить для риболовлі в океані, річці чи озері. Завдяки бездротовій технології його легко використовувати з човна, берега або навіть підлідної риболовлі. Компактний дизайн та зрозумілий екран дозволять швидко отримувати дані про глибину води, рельєф дна та присутність риби. Ідеальний вибір для професійних рибалок та любителів активного відпочинку.
Пропонуємо до вашої уваги телескопічний спінінг. Даний спінінг виготовлений з міцного вуглецевого волокна, яке поєднує легкість та високу стійкість до навантажень. Завдяки компактному складанню та ультракороткій довжині у складеному вигляді цей спінінг ідеально підходить для подорожей та мобільної риболовлі. Підходить як для прісноводної, так і для морської риболовлі. Відмінний вибір як для новачків, так і для досвідчених рибалок завдяки простоті використання та довговічності. Зручне захоплення та міцні кільця забезпечують комфортну ловлю та захист волосіні. Це незамінний аксесуар для любителів активного відпочинку.